Олена, привіт. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, який в тебе досвід і взагалі чому вирішила виходити на Upwork?
Я займаюся UI UX дизайном, також графічним дизайном. Зараз я вирішила виходити на Upwork, тому що зараз я знаходжусь не в Україні, мені треба робота, а в Німеччині навіть зі знанням німецької знайти роботу дуже складно.
Мгм.
Тому вирішила, що краще за все наче почати щось онлайн заробляти, знайти.
Мгм.
І знайшла курси. Так вийшло, що я просто випадково знайшла сторінку, подумала: о, окей, хорошо. Зберегла її і через півроку десь вирішила, що пора.
Скажи, будь ласка, який в тебе досвід взагалі в твоїй сфері в UX, UI і в графічному дизайні?
Взагалі я займаюся цим уже досить давно. Років два я працювала іменно в групі з іншими людьми, і ще до цього, і після цього я працювала також років 5 ще на фрілансі також, ну, але не дуже удачно.
Мгм. Зрозумів. Скажи, будь ласка, до навчання в тебе були спроби виходу на Upwork і що були за спроби, так, які були результати?
Саме на Upwork ні, я не виходила. Була спроба вийти на другу фріланс-біржу і спроба там працювати, але неудачно. На Upwork я вирішила не виходити без попередньої підготовки, так як думаю, що краще підготуватися, узнати, що там та як, щоб не марнувати ні час, ні грошей.
Угу. А чому ти так вирішила? Звідки в тебе взялась така думка? Це через те, що в тебе був якийсь інший досвід з іншими біржами, ти казала, що пробувала вийти на якусь іншу біржу? Чи чому ти вважаєш, що не треба пробувати самостійно, одразу треба купувати досвід і виходити одразу з досвідом іншої людини?
Як мінімум, це економія часу. І до того ж, дивлячись всі твої уроки, в мене просто <laughs> я зрозуміла, наскільки це багато інформації. Я й до цього це розуміла, що треба якісно оформити свій профіль, треба знати, що, як, де написати, що, як, де зробити. І так, досвід дуже важливий, і я вважаю, що його варто купувати.
Скажи, будь ласка, взагалі, як проходить навчання, як проходило, так, які контракти тобі вдалося взяти, якщо пам'ятаєш по контрактам, так, на які це суми вийшли, і загалом, які зараз загальні результати по Upwork?
Ну, перший контракт у мене був невеликий, я зробила постер швидко, там на пару годин, і отримала перший хороший відгук.
Потім був у мене через буквально кілька днів я взяла новий контракт на UI UX дизайн. Там теж почасовий він, попрацювала тиждень десь і все. А далі я взяла ще один контракт, він теж по графічному дизайну, зробити постер, над ним я працюю до цих пір. Замовник там хороший і все, але багато правок не по моїй вині, а чисто треба для замовника. Там це була fix price, спочатку було $100, а потім на правки замовник ще додав віху, і це зараз ми з нею працюємо. І також довгостроковий контракт ще один. Теж я до цих пір зараз працюю вже 2 чи 2,5 десь тижні і продовжую над ним працювати, то я зараз, в мене навчання моє окупилося вже. Також я вже не переживаю на рахунок покупки connects. Також і підписка на Upwork, я також вже не переживаю, я вже не витрачаю це з своїх фінансів інших, а просто витрачаю те, що зароблено. Таке на мелочі, скажімо так, теж є у мене вже трошки. То мене це радує.
Так. А яка загальна сума, якщо приблизно знаєш, пам'ятаєш, з усіх контрактів? І скільки це всього контрактів виходить, в тебе вийшло вже взяти?
Зараз 4 контракти, і так, здається, 4.
Угу.
І це вийшло десь 500 плюс, десь так.
Угу. Так, супер. І скажи, будь ласка, скільки в тебе взагалі пішло часу на перше замовлення? Тобто, скільки ти надіслала пропозиції приблизно, якщо пам'ятаєш, щоб взяти перше замовлення?
Ну, точно я не можу сказати, ну, але небагато. Там до 20 пропозицій, я думаю, десь так, да, і взяла.
Угу. А за весь час, не знаєш, скільки за весь час надіслала, щоб взяти ці чотири замовлення?
Ой, це складно, але також не дуже багато. Це так виходило, що я надсилаю, надсилаю, а потім в мене якийсь перерив.
Угу.
Я там займаюся то тим, то тим, то замовленням, а мені старі, старі пропозиції, те, що я тиждень відсилала, два назад, і мені вони пишуть, і домовляємося, і максимально я навіть з ними багато не спілкуюся, вони зразу мені кидають офер, я так, ну, окей, <laughs> хорошо, вроде нічого сложного, давайте.
Так, супер. Скажи, будь ласка, були сумніви, коли ти купувала навчання, що, умовно, купиш, не вийде? Чи ти розуміла, що все буде чітко і все вийде?
Ні, в мене не було такого відчуття. Я просто подивилася пару постів, сторінку, думаю, окей, виглядає круто, беру. <laughs>
Так, супер. Скажи, будь ласка, щодо самого навчання, що тобі найбільше сподобалось, чи в уроках, чи в цілому в структурі? Що ти можеш виділити, що тобі найбільше, скажімо так, запам'яталось з усього навчання?
Мені дуже подобається, що все по ділу, конкретно, і всі модулі були максимально продуктивними, максимально корисними. Навіть ті модулі, що ти в уроках якби казав, що ось оцей модуль, він може здатися вам непотрібним, там як про цілі чи щось подібне, але він потрібен. І от після того, як подивилася вже якусь кількість, то я розумію, так, це потрібне, це дуже потрібне. І по заповненню профіля теж дуже класно, мені теж дуже сподобалося, що все детально, чітко все розказано, що, куди, як робити, особливо для мене, як я не знаю англійську, то от пошагова інструкція – це для мене прям <laughs> взагалі дуже добре. Також модуль з продажами теж дуже корисний, дуже класна інформація описана, теж мені дуже сподобалось.
Щодо якраз англійської мови, з усіма замовниками, що тобі відписували, хтось взагалі хотів на зізвон, чи вони всі просто через переписку з тобою спілкувалися і потім надсилали офер? Який в тебе досвід щодо цього?
В основному всі з перепискою, всі, хто мені писали, ми не зізвонилися, тільки з одним зізвонилися. Ну, навіть я англійської не знала, таке БМ, але все одно це нормально поспілкувалися. Мені каже, здається, що <clears throat> деяким замовникам вони просто хочуть побачити, чи ти жива людина, а навіть що ну, не знаєш англійської, ну окей, якщо працюєш добре, то й добре.
Угу, супер. Зрозумів. Скажи, будь ласка, якщо людина от зовсім не розуміється в Upwork, їй підійде це навчання чи ні?
Звісно, ідеально підійде.
Так.
Це <laughs> прям те, що треба.
І останнє питання – це які взагалі побажання чи, можливо, поради можеш дати тим, хто прийшов на навчання, так, і в них ще немає, наприклад, замовлень, тобто вони там тільки на етапі заповнення профілю або тільки почали надсилати пропозиції. Які поради можеш дати, щоб вони точно зробили результат?
Ну, саме головне – це чітко дотримуватись вказівок, те, що сказано, і просто шукати замовлення, працювати, все. І я зрозуміла, що тут нічого такого особливого немає. І дякуючи курсу, це було набагато легше, я думаю, чим якби я це сама робила. Просто працювати над тим, над інформацією, над тим, все, що є, і все.
Супер. Дуже дякую тобі, що виділила час, прийшла на інтерв'ю, повідповідала на питання. Тобі бажаю успіхів, впевнений, що в тебе ще буде дуже-дуже багато контрактів на більші суми. От, обмежень немає.
Сподіваюся.
Дуже дякую, до зустрічі.
Теж дякую. До зустрічі.